Якщо в парну функцію підставити замість х мінус х, то вийде той самий вираз, така сама функція. Графік парної функції, він симетричний відносно прямої, а саме осі OY. Якщо у непарну функцію підставити замість х мінус х, то вийде протилежний вираз. Тобто, якщо ми в кінці мінус винесемо за дужки, то в дужках буде початкова функція. Графік непарної функції симетричний відносно точки, а саме початку відліку. Якщо ми у нашу функцію замість х підставимо мінус х, то в нас ні те, ні те не вийде. Тобто наша функція ні парна, ні непарна. Періодичність. Які ми знаємо періодичні функції, наприклад, синус х, косинус х, період 2π. Тобто через 2π проміжок по змінних х почнеться повторюватись графік функції. Тангенс х, котангенс х мають період π. Це y дорівнює в фігурних дужках х, вона називається дробова частина числа, в неї період t дорівнює одиниці. Наша функція не є періодичною.